Всім привіт! Сьогодні приготуємо битки в клярі. Для кляру нам знадобиться 3 яйця. Вбиваємо їх у глибоку миску. Тепер будемо солити. У мене це десь 2/3 чайної ложки. Також я додаю паприку червону солодку. Не гострий білий червоний перець, а саме червона паприка солодка. І також у мене є для картоплі спеції, але краще всього використовувати для м'яса, де вони такими будуть не дрібні, а такі шматочками. Тепер перемішуємо. На пательню вливаємо олійку. І тепер будемо використовувати вже порізане м'ясо. В мене це філе для шніцеля. І подобається тим, що воно вже нарізане пластами, ніби як для битків або для шніцелю, якщо хто готує. І я тепер просто обмакую в яйці зі спеціями та у борошні, але я це роблю 2 рази. Тоді наш кляр буде більш такий соковитий, скоринка буде не тонкою, а такою більшою. Саме такий спосіб приготування битків мені дуже подобається. І кладемо на пательню. Зараз на такій пательні я можу смажити 2 биточки. Дивіться, якщо ви використовуєте так само, як я, філе курочки, то тоді відбивати їх не потрібно, воно і так буде м'якеньке і соковите м'ясо. Якщо ви використовуєте свинину або ж яловичину, то тоді обов'язково треба молоточком їх відбити, щоб вони були соковиті. Тобто дивлячись, яке ви м'ясо берете. І вони собі смажаться на маленькому вогні до золотої скоринки. Як скоринка підзолотилася, можна вже буде перегортати на іншу сторону. Бачите, вона вже така золотиста. Смажимо ще на цій стороні.
І тепер, щоб перед тим, як будемо знімати їх з вогню, я підготувала подушку з зеленого і червоного салату. І також ще раз переверну і буду накривати кришкою. Бо я люблю, щоб вони скоринка була, але щоб всередині були дуже соковиті, щоб у них був такий сік і смак. Тому я їх буквально десь хвилинку-дві тримаю під кришкою. Кришку знімаємо і можна викладати на тарілку. Використання салату, я вважаю, обов'язкове, тому що салат взагалі буде дуже красиво і естетично, і також вони залишатимуться соковитими всередині. Тепер ми можемо розрізати і показати, які вони всередині, яка товщина нашого кляру. Ось так. Знімала ввечері, тому трошки погане освітлення, але так вийшло. Це дуже смачні биточки. Діти в мене їх теж дуже люблять. І взагалі, як тільки-тільки ви приготували щось, воно дуже класне і смачне. Дякую, що дивилися моє відео. Всім смачного!